Хвилин, не більше. Дворецький благоговійно прийняв у неї книжечку, увімкнувши мініатюрну цифрову камеру. Він почав перезнімати одну найтоншу сторінку за іншою. Цей процес зайняв всього кілька хвилин. Незабаром весь вміст книги було успішно перенесено на чіп фотокамери. Однак Артеміс не любив ризикувати. Спеціальне обладнання, встановлене у всіх аеропортах світу, згубило не один такий чіп, що несе важливу інформацію. Тому він звелів слузі перевести файл на мобільний телефон, а звідти переправити електронною поштою в маєток Фаулів, що розташовується в Дубліні. Не минуло й обіцяних тридцяти хвилин, як файл зі змістом книги опинився в найнадійнішому місці в пам'яті комп'ютера, сервера, що належить Фаулам. Артеміс повернув крихітний томик законній власниці. Що ж, було приємно мати з вами справу. Стара, похитуючись, встала на коліна. А інший зілля – людина? Ах так, усміхнувся Артеміс. Засіб для повернення чарівних сил. Здається, я дійсно обіцяв. Так, людина обіцяв. Прекрасно. Але хочу попередити заздалегідь, очищення організму – процес вкрай болісний. Навряд чи вам сподобається. А ти думаєш, ось це мені подобається. Вона обвела рукою навколишній її бруд і убоство. Я хочу знову